Всім привіт! Мене звати Луїза, і сьогодні знову влог. Я зараз монтую відео, знову монтую відео для замовниці, тут ноут стоїть, вже для іншої, і думаю про свій YouTube. Минулий влог зібрав дуже багато приємних коментарів, дуже багато позитивних відгуків. Я навіть не очікувала, але я загалом не ставила жодні очікування на той влог, я зробила просто, як я відчуваю, це вам сподобалось. Звісно, мене це дуже тішить. І сижу, думаю, блін, треба буде знову відзняти влог якийсь, та? Але думаю, ні, от точно не сьогодні. Ну, сьогодні такий звичайний нудний день, ні, от сьогодні точно ні. А потім думаю, Луїз, так суть формату, який ти зараз робиш, в тому, щоб що? Щоб що? Життя таким, яким воно є. Я ж так підписала навіть на заставці ролика. Показати його таким, яким воно є. І якщо зараз моє життя переважно, да, спокійне, переважно таке стабільне, без якихось там вау-вау-вау, значить, життя таке. Так, а може люди навпаки, Луїза, подумай, може люди навпаки хочуть побачити <laughs> цю якусь стабільність, постійні якісь повторювальні, монотонні дії. Може людям це буде прикольно, чому ти вирішила за них? І все, пішла, взяла камеру, поставила. Я навіть більше скажу, мені під минулий влог прийшов коментар: говоріть, будь ласка, більше відео, ну от щось таке, щоб я, типу, більше балакала. І я на монтажі минулого влогу вирізала отакий шматтяра моєї болтовні. Я там вам читала книгу, яку я показувала, ем, «Зберігай спокій». Я її просто сіла зачитувати на камеру. І думаю, нікому це надо. Я вирізала, а люди пишуть, говори більше. Думаю, менше слухай себе іноді, <laughs> слухай, що кажуть. Бо от я про це казала, іноді щось ти накручуєшся, що ні, треба зробити там краще, динамічніше, професійніше, а може не хочуть люди це бачити. Може людям подобається те, яке воно є, і не треба вигадувати щось екстра. Так що, да, не завжди добре слухати себе, бо іноді е, кажете не ви, не ви, а якісь стереотипи про те, як воно має бути, якась там тривога, ще щось, іноді воно каже нам, що робити. Тому навіть з другом вчора спілкувалися і кажу, у мене взагалі нічого нового нема, у мене стабільно монтаж відеозамовникам, мій ще влог, тобто робота, тренування, урок англійської, виходжу на вулицю гуляти, все, більше нічого нема. І він каже, Луїза, так це ж класно. Каже, я б хотів, ну я не пам'ятаю точно, як він сказав, але каже, я би хотів би, щоб у мене був час на ці монотонні дії, там тренування, англійська, це ж круто. Тому, да, я себе прям відучую від цього, да, ловлю, переловлюю ці думки і така, ні, Нові, створюю нові нейронні зв'язки. І все одно є деякі такі невеличкі нові впровадження в повсякденне життя, про них я теж розповім. А саме я роблю такий прям великий розпродаж речей. Це ще не всі, не всі пакети. От тут ще взуття, це одяг, який я маю ще дозняти, дофоткати. Бо багато речей просто вже не вписуються в мою філософію. Як я бачу слово «гарно», тобто це класні нові речі, вони просто лежать, то нехай краще вони будуть робити щасливими якихось інших людей. Насправді не тільки одяг, буду продавати деякі а, інтер'єрні, ну добре, там тільки одна така річ поки принаймні відкладена, але якісь там прикрасики приготувала, от, ну, взуття, одяг. Хочеться, щоб от все, що я маю вдома, це не був якийсь рандом, да? Воно якось попало додому і вже залишається тут. Хочеться, аби це було усвідомлено. Усвідомлене зберігання речей, отак. Отак. Щоб от все, чим я користуюсь кожен день, от я, я знала, що я обрала ці речі. Вони не просто так з'явилися, я їх обрала, і мені подобається ними користуватись. Гардероб у мене зараз просто ідеальний, мені ще треба трошки буде взуття оновити на холодний період. І у мене такого ще ніколи не було. Ідеальний гардероб, просто речі, які я люблю, які мені пасують, в яких мені комфортно. От я нарешті цього досягла на сто відсотків. Отут просто ідеально все. Кольорова гама, фасони, тканини. Тому та, сьогодні, значить, домонтую відео замовниці. І, може, давайте тоді разом відзнімемо е, <laughs> цей е, розпродаж до кінця. Раз, два, три, чотири. Будемо зараз відпарювати одяг, бо не весь ще готовий до зйомок, той, що на дзеркалі переважно там тільки джинси треба відпарити, але у мене ще є шопер. Боже, коротше, дуже багато речей насправді. Ось, ще шопер речей, зараз все будемо підготавлювати. І отут лежить книга, яку ми читали з вами в парку в минулому влозі. Я, якщо чесно, так і не, ну, не поновлювала читання її. От тиждень тому якраз, рівно тиждень тому, в п'ятницю, да, я робила, знімала той влог, читала цю книгу. Може, сьогодні теж почитаємо, може, нагода буде. Так, отут сорочку точно треба буде випрати. Так, зараз будемо дивитись. Зараз будемо підключати. Офігенна штука, звісно. От шкода, що вони не на рекламі в мене. Дуже зручно, чесно.
Отож, як взагалі це відбувається? Беру джинсики, беру якусь вільну або не вільну, ну, звільняю якусь. Всю. Я взагалі весь цей розпродаж уже а, як за третій присід, я не знаю, як сказати, готую, бо зараз важко. Якось, ну, треба все ж акуратненько, щоб було. Добре, що шерсть хоча б на джинси не чіпляється, бо ви б знали, що мені доводиться робити з чорними речами. Боже, я пам'ятаю, я пальта продавала. Це просто був ужас. Мені здається, я їх вичищала прям в кілька заходів, по кілька разів. Зараз, тільки він щось тут... О! І отак я спочатку е, підготавлюю речі, тобто я їх там відчищаю, е, відпаровую, відкладаю, е, відкладаю в сторону, і потім я вже їх всі знімаю і закидаю на аккаунт в чернетки. У мене отака спідниця, і вона мені подобається, але я жму на себе, типу, продай, бо у мене є просто чорна максі, і я така, ти не носиш її так часто, продай, продай. Не знаю, от я ще вагаюся, бо вона цікава насправді. Це я її в Сінсей брала. Ну, от гарний принт. Такий, наче стриманий, але щось цікаве. Ну, от, не знаю, буду думати. Поки все одно підготую її, там уже побачимо. Оцю сорочку я дуже активно носила ем, і період до повномасштабного, і літо двадцять другого року прям часто. Деякі речі, от я не знаю, чи у вас таке буває, хочеться з ними попрощатись, просто тому що уже не та ера. От ти носила дуже активно ці речі в той момент, коли ти була зовсім інша. І навіть якщо річ прикольна, в принципі, носити її більше не хочеться. Бо якось вона уже, наче, чисто не відгукується з твоїм станом, наче вона, знаєте, наче вона пропахлася <laughs> тобою минулою і там якимись минулими, не знаю, умовно, упередженнями, переживаннями. Уже не хочеться. Та уже не то. Вона уже не так пахне. Вона уже, ну, взагалі не то. Я одні штани взагалі викинула так. Ну, я їх на секонді купляла, тому, в принципі, не невелика втрата, але Взагалі мені хотілося прямо так. Ну, от прям настільки рідко буває, але і таке теж буває. А що ж таке? А, водичка закінчилась. Мені ще, знаєте, мені дуже подобається, як відпарювач звучить. Він так приємно шипить. Так. Та-та-да. А. Такс. Взагалі, от, що не кажи, але одяг – це більше, ніж просто чим ти покриваєш своє тіло. Ти завжди підбираєш це під, під те, як ти відчуваєш себе, навіть якщо ти не заглиблюєшся в це. Але все одно ж обираєш. От я повністю залишила ті речі, від яких я в захваті. І тепер от кожен раз, коли я збираюсь, по-перше, це виходить швидко, тому що я можу закритими очима щось скласти, і це буде виглядати гарно. А по-друге, мені завжди подобається, як я виглядаю, навіть якщо я виходжу чисто, не знаю, прогулятися, взагалі, от просто там телефон, ключі. Мені подобається. Там вийти, не знаю, за, за продуктами, за хлібом чисто купити, мені подобається. От що не вдягну, все гарно. Ой, цей кардиган я теж дуже багато носила. От саме двадцять другий рік. Угу. Гарний колір, мені личить. Але просто вже не той вайбік. Трошки оновитися.
Ну от подивіться, мені дуже подобається, як це виглядає з білими джинсами. Оця сорочка. Навіть уже не впевнена, що вона настільки сильно нагадує мені мене минулу. А мені личить взагалі. Мені іноді здається, що принти якісь дрібні — це не дуже моє, але, блін, оце виглядає файно. Не знаю, може не продавати цю, принаймні. Ви що думаєте? Так, відзняла все. Аж самі вже не віриться. Зараз одразу пропишу якісь деталі, одразу збережу їх в чернетки, щоб потім просто сісти опублікувати. Фух. Коротше, в чернетках у мене п'ятдесят одна позиція, п'ятдесят одна річ. Треба це все буде ще відправити, боже. Я все ж таки вирішила полосату сорочку продавати. Нехай. Все. Я вже як вирішила, от перша думка дуже часто вона найкраща. От я вирішила продавати, все, все, значить продаємо. Навіть от вчора англійська була, і я не пам'ятаю, що саме у мене е, репетиторка питає. І я така, ну, у мене є варіант в голові. Думаю, ні, ну, ні. Кажу, я не знаю. І вона називає те, що було в мене в голові. Нормально? Кажу, типу, я думала про це. І вона мені теж каже, що оцей варіант, що приходить одразу, от <laughs> його треба і казати. От така от тут у нас ситуація. Пу-пу-пу. Ку-ку. Ку-ку. Тільки не, не йди, будь ласка, по комп'ютеру. По клавіатурі не, не надо, будь ласка. По можливості, не треба, будь ласка. Алло?
Алло, е, я хотів сказати, що ви не оплатили замовлення.
О Боже, я завжди просто... Я завжди ставлю картою оплату. Ну, майже завжди. А сьогодні у мене нема майже нічого на картці, ну, так склалось. А, є готівка, я поставила оплату готівкою. І я забула за це. <laughs> І він приходить, дає мені суші. І я така, ну все, дякую. Закриваю. А мені щось з самого початку здалося, що він якось так дивився, типу, на мене. Думаю, ну добре. І дзвонить знову, каже, ви не оплатили замовлення. Каже, боже, я вибачаюсь. Все, оплатила.
О, ням-ням-ням. Такий у нас незапланований мак... макбанк? Мукбанк? Це, знаєте, це як коли дорослим людям кажеш якісь е- новомодні слова, і вони їх <laughs> перекручують смішно. Я уже дорослішаю. Я не пам'ятаю точно, як воно називається, коли їдять на камеру.
Море, картина маслом. Ну, картина маслом просто.
От як я казала на початку відео, що моє життя зараз досить монотонне, і через це я трошки заганяюся як блогер, що мені нема що показати, наче. Але з однієї, з іншої сторони, я зараз переосмислюю багато моментів в плані підходу до життя. Навіть з того боку, що саме оця монотонність і легалізація монотонності в житті приводить до якихось результатів, навіть от тренування, да? Тренування мають бути монотонними. Не має змінюватись програма там кожен тиждень умовно. Ви маєте просто тренуватись, робити те, що ви робите, регулярно, потихеньку збільшувати навантаження, а воно буде відбуватися автоматично. По суті, якщо ви будете відчувати своє тіло, будете розуміти, що ви можете вже більше. Ну, не, не про це зараз конкретно, а про те, що отак куди не подивись, саме ця монотонність веде до якихось результатів. Одним словом, мені подобається, як проходить моє життя. Оце єдине, що мене напружує, що, можливо, мій контент не такий насичений, але, можливо, суть мого контенту в тому, що я балакаю і розповідаю про свої усвідомлення в житті, тому, може, в принципі... Коротше, я от і контент переусвідомлюю зараз, і от багато таких моментів. Ось ця думка, м-м-м, треба от тут, м-м, а ось тут я так реагую, м-м-м. От якось, де от витримати оцей баланс якоїсь цікавості, ейфорії, щоб, типу, ти не просрала свою молодість, і вона була насичена, але з іншого боку, щоб твоя психіка, тим паче в такій обстановці, як зараз світовій, почувалася себе безпечно. І, і щоб ти якось прогресувала в тих справах, які, які ти обрала.
Зато я знаю, у кого точно все добре. Це у цієї киценьки. Це у цієї кіцюнечки. Все хорошо. Все у нас добре.
І маленький бубік. Мій бубічик, мій маленький чуді-чуді, бі-бі-бі. Скажи всім привіт. Всім привіт. Всім привіт.
Це моя футболка.
Потім він каже, що вона розтягнута?
Ну, Джміль, по-моєму, в якийсь раз мені казали, що він отримував навіть е- Нобелівську премію. Не знаю, це мені казали просто інші коти, що в них є котяча Нобелівська премія, то Джміль якось отримав за заслуги.
Угу.
В психології там, по-моєму, ще в чомусь. Де цей?
Ой, все снова.
Найхудшу мою форму, бо я отак от дивись, як ставлю. Оце я так готую.
Я вам взагалі скажу чесно, у мене кожен розпродаж супроводжується досить великим стресом. Я дуже боюся щось зробити не так. Е, не знаю, просто, просто стресую, просто хвилююся, щоб все точно пройшло добре. Так, я вже починаю записувати... Опа! Е, Боже, що це в мене так <laughs> палець трясився? Дані е, клею на, на речі запаковані. Я вам кажу, це просто можна здуріти, це просто жесть. Це, я навіть, я не можу навіть повірити, що в мене реально так багато було речей, і це ж я не продаю всі. Я просто продаю те, що я не ношу. Я не можу повірити, що це вміщалося тут весь цей час. Ну, але це, в принципі, це половина гардеробу. Так-то. Юмик, такий мимулік, мій халюсій. Ну, от подивіться на нього. Ну, це просто... Ну, я милішого кота ну, не бачила. Але я відчуваю всередині себе таке велике щастя від того, що тепер, по-перше, інші люди зможуть отримати одяг, який буде робити їм настрій, який буде їм подобатись. А по-друге, у мене не буде зайвого одягу, у мене буде більше простору, у нас невеличка квартира, сорок п'ять квадратних метрів. І нарешті в гардеробній можна буде пройти. Це прекрасно. Так, записуємо далі.
Так, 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 так. У мене ще ж любить Instagram, як любить робити? Кидати мені якісь запити в приховані, але не одразу їх показувати. Іноді, ну, принаймні, от на основному аккаунті у мене дуже так часто, і в якийсь момент я заходжу, а там запитів двадцять може бути, може бути більше, і вони були досить давно, і я їх не бачила, і мені не показувало, що вони є. Да. Отак от. Так, я одразу, напевно, буду закидувати в пакет, щоб потім взяти віднести. Раз, два, три, чотири. А це що? І тут ще дві штучки. Це те, що уже куплено. Хорошо. Буду відправляти першу частину. Тяжело. Дуже мила дівчина була, бо, <laughs> коротше, пакети, які лежали наверху, були записані останні, і я погано написала цифри. Ми стояли, вгадували номер, і мені так було незручно, це тільки дві посилки такі було. Але вона була з розумінням, ну, віднеслася з розумінням. Каже, вечір, типу, вже пора додому. Я, я извиняюсь. Якщо вам цей влог був затишним, я буду дуже вдячна за коментар. Запрошую також до свого каналу, де буде і є уже більше таких відео. Отакий вийшов влог. Я показала вам трошки рутину структурування мого життя зараз навколо. А до нових зустрічей. Всіх люблю, всіх обіймаю.